Будь ласка, бо наші телеглядачі.
Депутат Чернігівської міської ради Москаленко Ігор Іванович.
Е, е, Ігор Іванович, скажіть, будь ласка, оце, оце у нас е, показували різне майно, там е, е, Януковича, там е, то Пшонки, потім Іванющенка сьогодні показали. Його можна якось продати? Ви ж фахівець, ви ж колишній податківець. Чи можна його продати?
Безперечно, я саме цим і займався. Ви знаєте, в свій час, коли служив начальником управління податкової міліції, багато карних справ проходило через мої руки. Тому я знаю, що саме це майно, яке належить до приватних осіб, безперечно, його можна повернути награбоване майно за рахунок корупційних схем можна, але ж єдина умова. Перше, це робиться тільки в рамках кримінальної справи за рішенням суду. Якщо є кримінальна справа по тому чи іншому злочину в сфері оподаткування, в господарських справах, то слідчий накладає арешт на майно, на будинок, нерухомість, машину, на, на все майно, яке знаходиться в цьому будинку по опису. Потім, потім, по рішенню суду, якщо визначається шкода заподіяна злочин, для того, щоб повернути в державу ці кошти, це майно продається і кошти надходять до державного бюджету.
А от дивіться, ще в мене таке запитання. Оце знайшли машини, там різні мотоцикли унікальні, які е, завезлися в Україну і начебто вони, можливо, не розмитнені були. Е, як у цих пра- справах, е, які перспективи повернення коштів за них або продажу?
Якщо цей транспорт не розмитнений, то це теж порушення чинного законодавства.
Так.
В першу чергу, якщо машини не розмитнені, то мито і всі митні платежі, які платяться державі при перетину кордону, значить, визначається шкода заподіяна цим правопорушенням, і теж на це майно накладається арешт. І в рамках кримінальної справи, якщо це була контрабанда чи незаконний перетин кордону, після цього слідчий накладає арешт на це майно, і воно також реалізується за постановою суду. І гроші надходять до державного бюджету.
А якщо це Верховна Рада, наприклад, повернула в державну власність Межигір'я, і там яйця Фаберже, то їх так не можна витягнути і продати, і гроші там дитячим будинкам або, або в бюджет на лікарів?
Ну, знаєте, це приватна все ж таки власність. За згодою господаря, безперечно, це можна зробити і сьогодні.
А, треба е, не проти, да?
Якщо господарі не заважають, но, но сьогодні, сьогодні це ж державна власність. Все, що Янукович не встиг з собою забрати, свої фури, там, вертольоти, які показували, все це майно належить народу, я вважаю.
Тобто це Особиста власність чи державна? Її можна реалізувати якось?
Янукович, безперечно, мабуть, рахує її приватною власністю. Адже всі, все, все ми знаємо, що це майно награбоване, награбоване. І його, на мою думку, треба негайно повернути народу.
А ви все-таки вважаєте, ну, ну, а можливо, він заробив ці кошти,
Як можна заробити на зарплатню? Ви думаєте, що у президента велика зарплатня і у генерального прокурора? От ми бачили вчора цей будинок Пшонки. Ну ми ж, ми ж розуміємо з вами, що е, щоб заробити такі кошти на цей приватний будинок, на це оздоблення, на ці люстри, які коштують стільки, як квартира, мабуть, у вас і у мене.
Благодійні пожертви.
Це зрозуміло, що це все корупція, це злочин, це, це хабарі. От з цього і складаються ці будинки, ці гектари землі під Києвом. Тому е, держава повинна зробити все для того, щоб повернути це майно у власність держави, у власність народу.
Але ж раніше про це теж було відомо. Скільки журналісти писали про це?
Раніше, раніше було про це відомо, але ж ви знаєте, що якщо б хтось відкрив рота місяць ще тому назад, то він би в першу чергу сидів би там у нас у СІЗО чи в іншому місці позбавлення волі. Тому люди, чесно кажучи, лякалися. І ваш, е, е, і ваш колега, да, і, і я, Ігор Іванович Москаленко, про це думав, багато думав.
колега,
І думав про те, що з цим треба щось робити. І, про, і працював, і служив в податковій міліції. Але служив, на мій погляд, чесно. Я звільнився в восьмому році і з восьмого року працюю в дві тисячі восьмому році, маю на увазі.
дві тисячі восьмому.
Ігор Іванович, а скажіть, будь ласка, де сьогодні знаходиться офіс міській партії регіонів і обласний, тому що не можуть знайти?
Ви знаєте, на сьогоднішній день, щоб в першу чергу забезпечити безпеку тих людей, які там працювали, ті, ці дівчата, які там писали ті партбілети, ходили з печаткою, якісь листочки писали, я не хочу наражати їх на, на небезпеку. І тому я прийняв таке рішення, як старий солдат, евакуювати, консервувати партійну організацію, щоб не було, не дай Боже, якихось з боку активних наших активістів неправомірних дій до, до цих співробітників. Бо вони ні в чому не винні. Якщо є питання до парторганізації чи до, до мене особисто, я готовий відповісти на всі питання.
А хтось написав заяву з відомих, е, з відомих людей Чернігівщини про вихід з партії регіонів, саме з, з партії вихід?
Я з відомих людей Хоменко написав,
Хоменко, наприклад, вийшов з партії? Вийшов з партії Хоменко, так?
Соколов написав, окремі депутати. Які?
Тобто, почекай, тобто зараз, е, зараз ви- виконує обов'язки голови партії е, е, цей Мірошниченко, правильно я розумію?
Ну, якщо Мірошниченко перший заступник, то виходить по ієрархії, по структурі, виходить, що перший заступник.
Ну, так.
А хто ще написав? Роз- Розкажіть, будь ласка.
Ну, ви знаєте, у мене, у мене на столі, наприклад, цих заяв немає, тому що ті, хто е, був, е, обліковувався в обласній організації, ті заяви пишуть в обласну організацію. Хто в міській, у мене, так, той пише е, заяви на голову міської організації. Тому я знаю у місті, що Соколов, Соколов писав таку заяву. Ще пару депутатів, але не віддали мені ці, ці заяви.
А фракція в міській раді, вона ро- розпущена зараз?
Фактично її немає. Я про це заявив е, е, на сайті ПІК. Якщо я не, не помиляюсь, вже ця, ця інформація в першу чергу попала. І я вважаю, що мені дуже соромно е, е, за, за, за те, що коїлось, я вже не один раз казав, що е, за злочинні дії е, Януковича і його оточення повинні відповідати саме вони. Що Чернігівська міська організація, вона робила постійно добрі справи для людей, працювала для громади міста Чернігова. Там багато педагогів, вчителів, студентів, пенсіонерів, і це не одна тисяча людей, які працюють для громади.
А що сьогодні не оголосили про розпуск фракції? У вас же зараз є нагода про це оголосити.
Ну, ви знаєте, для того, щоб її розпустити, треба написати кожному депутату власноручно заяву.
Технічно.
Я зберу ці заяви, і двадцять восьмого я обов'язково про це об'явлю.
Ясно, спасибі.
Угу, дякуємо.